Що ж мені ще потрібно в житті? Хіба добру пачку паперу та чорнило, а рими, рими прийдуть самі.
Ах, Івасю, хіба можна так? Твої небезпечні вірші. Мій батько каже, що коли ти будеш так продовжувати, то ніколи ти не матимеш щастя.
Ні, моя люба, ні. Я щасливий сьогодні, буду щасливий завтра, завжди, завжди, вір мені.
Мій коханий Івасю, Бог допоможе нам, і ми будемо щасливі. Не посміхайся, все в руках Бога. Він врятував тебе від тюрми, але ти повинен жити тепер так, щоб тобі ніколи більше не загрожувала тюрма. Благаю тебе, пообіцяй мені.
Ви чуєте, як їх проважає молодь, а? Це тільки початок.
Що цим молодим людям кілька місяців в'язниці?